Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. Примулу Зібольда я розсаджую по бордюру. Кожний окремий куточок можна роздивлятись, і він чарівний. Загалом мою грядку зараз примули прикрашають. Вони чудово отак от по бордюру розростаються. І взагалі досить невибаглива примула. От саме такий ефект мені подобається. Куди не кинути око, всюди чудово прикрашено. Накриття над гортензіями ще тут лишила, загалом то повідкривала. Ось тут, бачите, гортензію відкрила. Вона в чудовому стані, під накриттям була. Тут теж стежечка, вже починає квітувати деревовидна півонія. Дивіться, яка вона чудова. В цьому році цей кущ у мене вперше квітує. Я навіть не знала, яка тут буде півонія. Красунечка. Ось бачите. Шкода, що недовго квітує деревовидна півонія. Дуже швидко відквітає. А тут ще не квітує. Тут темненька. Ось бачите, трошки видно. Тут квіточка темна. Ця діляночка невеличка, але вона отак от посеред двору досить непогано прикрашає двір. І тюльпани, і примули складають неймовірне цвітіння. З усіх боків зафіксую. Потім примула Зібольда, коли відквітає, тут будуть хости, синя хоста. Якраз її не дуже то їдять слимаки.
Непогано було б тут розсадити бегонію, але слимаки поїдять. Так я теж робила. Коли відквітала в мене примула, я підсаджувала однорічну рослину, дуже багато їх вирощувала з насіння і підсаджувала бегонії, звичайні бегонії, навіть по кольорам розсаджувала. Це примула з насіння, яку можна виростити з насіння. Вона досі квітує, але вже відквітає, як ви бачите. Це був дощ, трошки квіточка забруднена, бачите, пройшов дощ і досить сильний. Ось тут в мене теж хоста. Ну і для примули дуже важливо, щоб ви влітку її поливали. Саме тоді, коли до неї нема, нема часу полити. Це дуже-дуже важливо. Вчора знімала цей кущ, я показувала цю бруньку. В нас дуже тепла погода, дощик пройшов, але невеличкий. І дивіться, аромат стоїть. Як же ж пахне ця піонія. Краса. Це буквально за ніч вже відкрилась. І в цьому році в мене декілька кущиків квітує. Навіть ось ця півонія звичайна, от-от вже буде квітувати. Вже бачите, пуп'янка яка. І в цьому році нарешті я дочекаюсь, що буде квітувати ось ця півонія трав'яниста, тонколистна, воронець. Вона як зірочка, красунечка. Хотіла вам показати і, мабуть, вже в наступному відео покажу, як вона квітує. Тут в мене грядочка руколи. Завжди можна підійти, зірвати. Дуже зручно, вона постійно все літо є. І сама сходить, сама насіюється і сходить. Невеличка грядочка, але вистачає. І тут в мене ще одна півонія теж квітує в цьому році. Молоденький кущик, красунечка. От шкода, що вона дуже швидко відквітає. Гарнюня.
Навіть пуп'янка, дивіться, яка чудова. Невеличкий кущик і вже квітує. Взагалі не розумію, чого вони такі коштовні. Вони самі насіюються, в мене вони всюду. Ось бачите, скільки тут кущиків, ось, бачите, самі насіюються ось поруч. І всюди, по всьому городу вони в мене сходять. І так у всіх. Не розумію, чого вони такі коштовні. Але ж аромат і краса, велика квітка, дійсно прикраса саду. Орлики, водозбір. Чарівна квіточка, для мене вона якась космічна. Бусково-жовтого кольору. Чудова рослина. Теж висаджувала колись з насіння. Вони самі сходять кожен рік. Тут в мене ще жовті і рожевого кольору. Вони ще не квітують. До речі, орлики мають ще й лікувальні властивості. Красуня. Цвіте калина. Калина бульдонеж зацвітає. Яка краса! Такі шапки, наче сніжні. До речі, коли цвіте калина, завжди холодно. Калина бульдонеж. Ну і тюльпани загалом. Тюльпани відквітають і формується стовпчик зав'язі. А ми ж зацікавлені в тому, щоб розвивалась цибулинка тюльпану. І треба або зламати квітку, або зрізати перед першим листочком. Перед першим листочком. Це якраз період, коли цибулька тюльпану починає рости. І саме з цього баділля вона буде брати поживні речовини. Тому прибирати цю зелень не потрібно. Саме з цих листочків соки буде брати цибулинка, тому їх не потрібно зрізати, поки вони не пожовкнуть.
Лишити на грядці. Або, якщо ви хочете тут, наприклад, посадити вже щось інше, змінити, бо баділля буде виглядати досить непривабливо, то на цей рахунок в мене якраз посаджено в ящики. Можна вийняти ці ящики і покласти десь в стороні під деревом. А цю грядку можна буде засадити вже іншими рослинами, які будуть якраз квітнути. Це дуже зручно висаджувати в ящики і викопувати з баділлям, а воно буде доходити в ящиках. Ну, а тепер хочу роздивитись більш докладно на рахунок тюльпанчиків. Ось бачите, який незвичайний, покручений, з білою облямівкою. Він наче пом'ятий тюльпанчик, але такий він і повинен бути. Це тюльпан Triumph Elegant Crown. Відповідає повністю тому, що було заявлено. Ось бачите, точно такий тюльпан. А ось цей тюльпан – це просто щось неймовірне. По краям бахромчастий, неймовірний тюльпан. І навіть, бачите, два одразу. Але думаю, що це порушені умови зберігання цибулинки. Але чудовий, чудовий тюльпан. Він низесенький, але як для клумби якраз. Від цих тюльпанів я просто в захваті. І колір чудовий, і вигляд, і набита така квіточка, і дуже довго тримається. І цей тюльпан бахромчастий, повний Кренбері Тісл. Точно такий, як був заявлений. Ось цей тюльпан Queen's Day, повний пізній, теж чудовий тюльпан, неймовірний. Ось він. Він же відкритий, повний пізній Queen's Day.
І навіть, бачите, з однієї цибульки два. Але це сталося тільки з одним тюльпанчиком. Ну да, з одним. Так, ці тюльпани я вже зрізала, тут вставлю, як вони виглядали. І він має ще малесенькі ось такі тюльпанчики поруч. Цей тюльпан був зрізаний. Ось, бачите. Тут я вставлю якраз відео, коли вони тюльпани, вони чарівні. Цей тюльпан подвійний Sunlover. Неймовірний. Ось цей тюльпан – це щось. Класний тюльпан. Рожевого кольору і трошки так от забарвлює пелюсточки нижні в зелений колір. Нагадує троянду. Чудовий тюльпанчик. Але такий манюня, це ще в пуп'янці. Ось вони, ці тюльпанчики. І цей тюльпан подвійний шато, але на картинці він краще виглядає, я вам скажу. Цей ще очікуємо. І ось цей дуже-дуже гарний тюльпан, але дрібненький. Цей тюльпан вже теж зрізаний, один лишився. Колір, неймовірний колір. Тюльпан Тріумф Нагріта. І ось цей тюльпан, він вже переквітає. Чудовий тюльпан. Це тюльпан повний пізній дабл ароса. Дуже цікавий ось цей жовтий папуга, але в мене нема назви. Папуга жовтий. Дуже-дуже цікавий. Хоча лахматун той ще і малесенький. Це, бачите, на кінчиках білесеньке. Це дуже-дуже давно я його купувала. У мене навіть нема на нього етикетки.
І ось цей тюльпан дуже-дуже давно купувала. Гарно зберігається. Декілька їх було, я вже їх зрізала. Чудовий тюльпан ось цей, і навіть цибулинка чудово тримається, зберігається. Цей тюльпан, зараз покажу, він точно відповідає, точно відповідає тому, що посаджено. Тюльпан Тріумф Гавота. Чудовий тюльпан. І такий тюльпан вже зрізала. Тюльпан Тріумф Слава. Чудовий тюльпанчик. Бачите, рожево-помаранчеві з бордовим кольори. Чудовий тюльпан. Ось цей. До речі, ось він в мене в іншому місці. І дивіться, як він змінюється з часом. А спочатку він такий був. Тобто йому не вистачає якогось поживного. Я взагалі тюльпани не підживлюю нічим. Щось йому не вистачало, він таким не став. Але коли я знімала цей тюльпан у сестри, в неї якраз відповідає цим кольорам. Зараз тут вставлю. Ось бачите? Він вже змінив свої кольори. Маргаритки вже починають квітувати, бачите, потрошку. І в мене три м'ята мохіто, звичайна м'ята, стародавній якийсь сорт. Тут він був, так я його і лишила на діляночці. І лимонна м'ята. Вона взагалі насіюється по всьому городу. Так, і хочу показати троянди, як вони прижились. Я показувала відео восени, я купила десять троянд. І в мене питають, як вони прижились, покажіть. От зараз якраз покажу. Чи я тут зверху прикріплю посилання, можна подивитись, в якому вони стані приходили, ці троянди. Я купувала тоді і для себе, і для сестри. І покажу, що якраз прийнялось. Ось це перша троянда. Тут поруч ще одна була, нема. Перша. Це друга троянда. Начебто в неї все гаразд. Пережила вона ці холодні дні і зиму перезимувала. Начебто є. Друга. Так, тут дві троянди.
Третя і четверта. Навіть отак от розлого, вона тут добре прижилась. І бачу, що є пуп'янка. Так, тут шоста троянда, пуп'янки. Їй все тут подобається, але бачу, що є тля. Треба обробити. Це шоста троянда. Тут була ще одна сьома, її нема. Сім троянд. Тут ще дві троянди, восьма і дев'ята. Прийнялися, живі. Хоча на рахунок цих троянд я взагалі, я гадала, що вони вмруть. Роблю висновки. Коли висаджуємо троянду, не обов'язково, щоб вони були одразу з листячком. Навіть краще для троянди було б зрізати ті листочки. Вони восени взагалі не потрібні, але вони тягнули соки на себе. Ось на цих двох трояндах взагалі не було листочків. І це для них краще. Вони вижили. І на них навіть не сподівалася, що вони будуть. Далі. Так, а це десята троянда. Їй взагалі чудово. Хоча тут протяг посадила, отак от ризикуючи, під парканом, і тут взагалі протяги дуже сильні. Сподіваюся, що буде рости. Їй непогано. Тобто з десяти троянд в мене вижили вісім. Ось цю гілочку треба зрізати, я бачу. Ушкоджена. Да, тут треба продивитись, і ось цю треба вирізати. Цю троянду я ще не подивилась. А так загалом, начебто живесеньке все. Так, цю зрізаю, повністю погана вона. Да, якраз гарно. І ось цю треба зрізати.
Завжди отак от дивлюсь на зріз. Він повинен бути світлого кольору, взагалі без точки, без сірого, без коричневого. Саме до того моменту і зрізаю. Чистий зріз. От саме до того моменту я завжди зрізаю. Так, далі. Ось тут я ще бачила. Ні, тут непогано. Можна продивитись для себе, щоб заспокоїтись. Ще тр... трошки треба нижче. Бачите, темний зріз. Тому я зрізаю ще нижче. Зріз повинен бути чистим. Доведеться і це зрізати. Бачите, зріз який темненький. О, ось цей зріз вже мені подобається. Це все не хворе. Отак от і лишу. Це все зрізаю. Мені потрібно, щоб добре вкорінилася ця троянда. В цьому році потрібно коріння, дуже гарна, розвинута коренева система. Потрібна для, для цих троянд. Ось так от. А то все чистеньке. Так, а тут ось теж я бачу. Отак от я продивляюсь всі троянди. Бачите, ушкоджений стовбур. Треба зрізати. Зрізаю трошки нижче. Так, до гілочки не виходить, тому ріжу нижче. І дивлюсь, щоб був зріз чистенький, білий. Ось. Зріз білий, гарний. В такому випадку троянда не буде витрачати сили на те, щоб рятувати ці хворі гілочки, а буде випускати нові, нові і здорові. Ну, так от я продивляюсь всі гілочки загалом. Все чистеньке. Да. А тепер можна лишити.
А ось дивіться, який тюльпанчик, наче бабка. Якась чарівність, тендітність в ньому є. Тонесенькі пелюсточки. В нього і брунька була тонесенька. Витончений такий тюльпан.
Бузок квітує неймовірно, який аромат! Пухнасті такі гілочки, дивіться, чудовий бузок, набитий такий. Чудова хоста, поки не гризуть слимаки. Це звичайна хоста, величезний кущ. З двох сторін отак от доріжки я їх посадила на проході. Ну, а загалом ось ця. Яка вона класна! Не намилуєшся, поки нема слимаків.
Калібрахоа, дивіться, яка квіточка. Всередині жовтеньке, неон колір, наче горить. Всередині жовтеньке. Чудова калібрахоа.